Облаштування відпочинкових зон – одне з основних питань, яке завжди відстоюють люди. Болючим воно є і для мешканців вулиць Паркова та Молодіжна, що в обласному центрі. У парку, де найчастіше проводять час мами з дітками, чимало невирішених проблем. Що саме потрібно тут зробити – далі у сюжеті. Брак ігрових майданчиків, лавочок для відпочинку, а ще сухі гілки і необлаштовані алеї. Це те, що б хотіли змінити у своїй відпочинковій зоні місцеві. Люди кажуть, хоча останнім часом за цією територією стали доглядати краще, втім є ще чимало невирішених питань. Адже це єдине місце, де наразі спокійно і подалі від дороги можуть гуляти їхні діти.
Така проблема, як падання гілок сухих, які треба обрізати. Ну, лавок побільше для діток. І для діток майданчиків. Качель немає в парку. Одна пісочниця.
Здалося б тут прокласти алейки дійсно, щоб можна було, якщо погана погода, то щоб з дітками гуляти. І от вхід в школу, так от там дуже давно вже погана дорога, щоб можна було пройти до 22-ї школи. От, а ще було б непогано, якби <clears throat> зробили майданчик для діток в парку, щоб вони просто могли на качельках кататися, от, щоб було приємно сюди завжди приходити.
Дуже багато вигулюють собак, і це не є безпритульні собаки. Собаки гуляють з людьми і дуже великі, без намордників, без ошейників. І часто буває, що собака може і гавкати на дитину, дитина боїться і деколи може і вкусити.
Дещо змінити ситуацію взялися окремі підприємці спільно з комунальниками. Однак вирішити усі проблемні питання їм не під силу. Для того, щоб дітки замість пляшок і цеглин гралися у пісочниці, потрібні старання не лише бізнесменів, але й місцевої влади.
Безумовно, що ми не можемо допомогти всім у вирішенні всіх проблем. Але на території вулиці Молодіжної Паркової є дуже чудовий і красивий парк, який є дуже великим. І виникла велика, велика проблема, що частина парку є освітлена, тобто там була проведена реконструкція, побудований майданчик, капличка, а друга частина парку є не освітлена. Ми спочатку крутили лампочки, але коли подивилися, що обладнання світильне наскільки старе, що це не допомагає, ми звернулися до міськсвітла, і вони відгукнулися на нашу пропозицію. Компанія оплатила нові сучасні світильники, і міськсвітло їх поставило. Тобто тепер на 80% це питання в цьому парку вирішено.
Наразі усі питання вирішити самотужки підприємцям не до снаги. Тут, кажуть, має бути ще підтримка можновладців. Відтак місцеві мешканці сподіваються, що ситуацію на краще зможуть змінити найближчі вибори.
На жаль, люди не всі живуть в приватному секторі і мають біля себе клаптик землі, на який вони можуть вийти. Тому вони вимушені користатися тими невеличкими дворами, парками, які є на їхній території. Тому покращити умови – це надзвичайно важливо.